Від команди руху «Всі разом» хочемо привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим.
Це дивний час, коли ми з вдячністю озираємося на пройдений рік, озираємося на зроблені справи, на те світло, яке нам вдалося цього року принести серед темряви. І ми так само з надією дивимося вперед. І ще багато світла попереду, попереду багато темряви, але світла більше.
Ми щиро вдячні вам за кожен внесок у спільну справу.
Дякуємо за вашу віру, участь, підтримку, донати, репости, молитви, за будь-яку участь у справах нашого руху.
Нехай цей рік принесе вам нові сили, ідеї, натхнення, мир і любов.
Разом ми творимо великі речі. Саме завдяки вам наш рух діє, впливає на громадське суспільство, творення нової України, надихає інших.
З Новим роком та Різдвом Христовим!